Професії в езотеричному світі сьогодні тільки множаться. Ну а що, на здобуття їх не варто витрачати роки престижних і не дуже альма-матер, а гроші енергетичними потоками стікаються в брендові сумочки. І якщо карти Таро, тета-хілінг, нумерологія, астрологія, кундаліні – це вже така стара гвардія, то треба перекваліфіковуватися і продавати щось з нової колекції.
Skip, skip. Bro, when does this game get fucking good?
Тому на нашому ринку езотеричних послуг активно шириться нова трансформаційна гра.
Ліла.
Ліла. Ліла.
В мішечку улюблених слів у світі езотерики поруч із словом «квантове» тепер міститься слово «трансформаційне».
Ліла.
Тисячі профілів в інстаграмі, які маркують себе як майстер гри Ліла, акредитований провідник другий ступінь Ліла, авторський метод Ліла. Я вже багато чого сказала про езотериків, і якби не одна важлива деталь, я би залишила цю забаганку на поталу іншим блогерам в цій ніші. Але деталь дуже значна. Багато профілів не просто зазначають, що вони проводять якусь там трансформаційну гру. Нерідко можна поруч побачити і слово психолог чи психотерапевт. Коли я гуглила матеріал по цій грі, то виявляється, що є цілі наукові статті із матеріалів 24-ї міжнародної психологічної конференції Національної академії педагогічних наук України. Я знайшла наукову статтю цілого професора і доктора психологічних наук Білої Ірини, яка описує гру Ліла як ефективний метод, який вражає своєю глибиною та ґрунтовністю. І я не могла не знайти інстаграм-профіль цієї пані, цієї психологині, аби побачити, чи проводить вона цю гру. І я побачила там гірше. Там хештег астропсихологія.
Ви теж бачите.
Професор і доктор психологічних наук. Інша провідниця гри Ліла, яка заявляє себе як гештальт-терапевт і, очевидно, яка витратила на своє навчання як мінімум 4 роки, аби краще розуміти психологію людей, пропонує кожному навчитися бути провідником та проводити такі трансформаційні ігри через курси від 700 до 1200 євро за 2,5 місяці, зустрічаючись у Зумі раз на тиждень. Такі курси мають немалу ціну, оскільки той, хто пропонує вас навчити її проводити, обіцяє також вам стабільний немалий дохід, пропонуючи, до прикладу, заробітки в 2000 доларів на місяць. Бо і сама участь в грі багатьом буде просто не по кишені. Так, у деяких медійних провідників групова гра до 4 учасників для кожного обійдеться в 200 євро, індивідуальна 300, а групова онлайн 150 євро. 10 тисяч гривень за одну трансформаційну гру, погодьтеся, що ціна не маленька. У менш досвідчених ціни стартують від 1500 за групову гру, що теж не є дуже дешево. І обіцяють нам, що гра вводить нас в глибинну роботу над собою через підсвідомість. А запит, з яким людина може йти на таку гру, може стосуватися будь-чого – самоідентифікація, стосунки і якісь внутрішні проблеми. Але я хочу бути об'єктивною в своєму маленькому дослідженні, аби зрозуміти для себе і показати вам, Гра Ліла – це чергова коучингова спекуляція на магічному мисленні, чи справді гра, яка в руках професіонала може допомогти вирішити якісь внутрішні проблеми і відповісти на питання різних запитів. Як обіцяють самі провідники і напівпровідники. Пробачте, я не могла втриматися від цього жарту. А тому в цьому відео я розкажу, чи справді гра Ліла – це така трансформаційна гра, яка сягає корінням в стародавню Індію, і розкажу про свій досвід гри в Ліла.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Але перед початком нагадаю, що мене звати Яна, можете поставити палець вниз, вдарити в дзвони і підписатись на цей канал, якщо бачите мене вперше. Ну або якщо тим паче бачите мене не вперше і ще досі не підписались. Ліла із санскриту буквально перекладається як гра. Це така езотерична, хтось називає її трансформаційна, настільна гра, де рух повністю залежить від кидка шестизначного кубика. Гравець пересувається полем із клітинками в кількості 72, що нібито символізують внутрішні стани людини від ілюзії до пробудження. Щоб увійти на гральне поле і розпочати врешті гру, потрібно, щоб кубик показав саме шестірку. Ти приходиш з якимось певним запитом своїм і формулюєш його. Якщо кубик не показує шестірку, то це означає, що потрібно тобі переформулювати його, аж поки ти не побачиш завітне число 6. Кожен хід – це кидок кубика, який випадково пересуває фішку. Якщо випадає стріла, то ти піднімаєшся, а якщо змія – падаєш. Езотерики стверджують, що кожна клітинка відповідає певним урокам людської душі, а число, яке випадає на кубику, це рух якимись енергіями чи космічними силами, а не випадковістю. Мета цієї гри – дійти до клітинки 68, що символізує космічну свідомість. Провідники Ліла кажуть, що мудреці з Індії грали в цю гру ще до започаткування сучасного відліку часу.
Гра була створена близько 2000 років тому буддистами та монахами, проте досі залишається актуальною в сучасному світі.
2000 років тому.
Ой, мене так веселить оцей культ Сходу, який започаткували ще й аферисти з минулих століть по типу Ошо і Блаватської, які доносили образ Індії як місця такої просвіти і такої мудрості. Стародавні народи на території сучасної України також мали складну систему богів і календарів. Просто слов'янські вірування не зазнали такого великого піару в 18-20 столітті, як це зробили з індійською культурою. А також, на відміну від Індії, де ця культура і релігія дуже збереглася, у нас багато що було знищено і втрачено християнізацією. Це точно не означає, що індійські буддисти значно краще розбиралися в людській психології, ніж наші предки. Менш з тим, мабуть, ви думаєте, що поле гри Ліла знайшли під час розкопок древніх поселень. Та знаю, що ви так не думаєте. Під час археологічних розкопках на теренах сучасної Індії справді знаходили ігрові поля та прототипи грального кубика. До прикладу, багатьом відома гра Чаупар, традиційна індійська сімейна гра, дуже схожа на іншу індійську гру Пачісі. Метою таких ігор, звісно, були розваги та змагання, а не духовне просвітлення і трансформації. Саме гра Чаупар стала похідною для багатьох інших, до прикладу, Г'ян Чаупар, або ще її називають гра Мокша. Це була дуже популярна розважальна гра, і вона не мала чакри, трансформації чи психології. Вона була релігійно-дидактичною, тобто повчальною, і створена була індуїстами із метою прищеплення моралі, зокрема дітям. Індія, як нам відомо, була колонією Великої Британії, тож вони завезли її до Англії, де ця гра була перероблена для дітей і отримала нову назву «Змії та драбини». Сьогодні це дуже популярна дитяча настолка, яку знають практично усі. У ній гравці кидають кубик, щоб пересувати свої фішки по ігровому полю. Драбини допомагають піднятися вище, а змії змушують спускатися назад. Мета гри – першим дістатися до фінішу. Вона розвиває логіку і кмітливість, а не відповідає на внутрішні запити. Тоді хто насправді придумав гру Ліла? Такий собі індійський письменник і містифікатор Харіш Джохарі. У 1980-х він узяв концепцію мокша патам, чи інакше гру змії та драбини, додав чакри, нумерологію, езотерику, вішну, карму і написав книгу «Ліла». Тож, ігра Ліла – це продукт Нью-Ейджу 80-х років. Така собі авторська інтерпретація гри, а не глибока філософія буддистів стародавньої Індії. Ну, але, звичайно, гучна заява про те, що в цю гру грали буддисти 2000 років тому, продає значно краще, ніж чергова вигадка езотеричного руху New Age. І тут я прям сильно зацікавилася, як ця гра потрапила в Україну і чому гра, яку придумав Джохарі 45 років тому, популярною стала в Україні, десь приблизно 3 роки як. Коли пошурхотіти архівними запитами пошуковиків, то на Lila Game уже з 14-15 років з'являються сайти, які пропонують продавати гру по типу lilagame.ru чи статті і сайти з 2014 року з іграми, які проводять російські майстри ведичних наук. Як заявляється, одним із перших, хто популяризував інтернет-гру Ліла, Є один чоловік, про якого нам пише сайт Ліла ЄУ, де зараз зазначений литовський номер телефону, і є навіть кнопка переходу на українську мову. І що ми бачимо тут на цьому сайті? За останні 10 років ця трансформаційна гра переживає справжній ренесанс у Європі. Десятки ведучих у кожному місті, сотні в кожній країні. Це правда, проте в яких країнах? Найбільший внесок у її популяризацію зробив мій вчитель Омкар Володимир Скобєлєв. То він допоможе нам зрозуміти кнопка переходу на англійську мову, де ми бачимо, що він уже трансформується у Владимир Скобєлєв. Я думаю, ні в кого не було сумнівів, що більшість цих езотеричних практик з руху New Age проходять свій звичний маршрут в Україну через болотяну місцевість. Так, безсумнівно, це, як і більшість езотеричних практик, народилося спочатку в англомовному середовищі, але пік популярності там минув. Натомість, як і з грою Ліла, ми трансформуємося лише зараз. Тепер переходимо до мого досвіду. Я прийшла на цю гру, намагаючись бути неупередженою і справжнім запитом, з тим, що дійсно мене хвилює.
І мені цікаво, що заважає мені знайти, наприклад, щось внутрішнє, щоб збільшити дохід в тих сферах, які мені подобаються і на які я поставила ставки, але дохід там поки що не збільшується.
Це було озвучення мого пошуку рішення монетизувати діяльність, яка мені подобається, тому що довгий час та й зараз підприємницька діяльність і творчість не приносить мені достатнього доходу, аби я не шукала підробітків і могла повноцінно жити на ці гроші. І так, я декілька разів переформульовувала свій запит, тому що мені не випадала та шестірка. Ті, хто вірить, що це не просто так, а озвучене дійсно має співпасти з проблемою, випробовуваннями, які дає тобі Всесвіт, будуть казати, що якісь там енергії тебе в цю гру не пускають. Мовляв, ти щось або приховуєш від провідника, від гри, сам в собі в цьому не дізнаєшся, або це справді не те, що тобі по-справжньому заважає. Для мене ж це просто рандом, який важко передбачити. Проте, на мою думку, як би це не звучало, ось це переформулювання може бути для самої людини в дечому помічним. Не через всесвіт і енергії, які тебе не пускають в гру, а через те, що саме цей елемент можливість дає людині сформулювати її питання чіткіше. Коли людина багато разів не може зайти і розпочати гру, можливо, вона починає переосмислювати, що саме вона хоче запитати. Наприклад, замість «що мені заважає», що мені може допомогти. Тобто людина може сфокусуватися на пошуку варіантів. Чи замість «чому в мене не виходить», що я можу зробити, щоб у мене вийшло. Далі я зайшла в гру, і ми почали рух клітинками. І тут важливо, дуже важливо, інтерпретація значення кожної клітинки від того, хто цю гру проводить. Бо ведучий, пояснюючи символізм цієї кожної клітинки, має наштовхнути людину на те, щоб у неї самостійно виникли питання. Якщо їх не виникає, то допомогти задати їх, а також не давати директивних порад. І тут у вас уже могло виникнути запитання, так хто пише трактування до кожної цієї клітинки? Трактуючи хід гравця, деякі провідники опираються на канонічний текст цього Харіша Джохарі з книги «Ліла. Гра самопізнання». Але ж я досліджувала тих, хто продає курси по цій грі, і побачила і зрозуміла, що вони самостійно створюють інколи поля гри і друкують карточки, і ось цю інтерпретацію вигадують від себе. Як це має працювати? Значення клітинки – це типу символічний опис якогось людського стану, якоїсь людської емоції, его-пастки, духовного уроку, ілюзій чи чесноти. Приклад трактувань клітинок із книги. Якщо із моїм запитом, припустимо, я потрапила в клітинку розваги, то символіка тут в тому, що нібито увага розсіюється, людина шукає легких емоцій, сенс в тому, що ти ніби відволікаєшся від справжнього шляху, втікаєш у розваги, замість того, щоб працювати із своєю проблемою. У грі це одна із клітин, яка не рухає тебе вперед, вона заморожує тебе на місці. Сенс показати, що ти відволікаєшся, ухиляєшся від роботи над собою. Як це може, наприклад, трактувати ведучий? Що саме у твоєму житті відволікає тебе від важливих реальних дій, які емоції ти підміняєш розвагами? І тут питання знову ж таки в тому, хто проводить цю гру. Ведучий легко може маніпулювати цими інтерпретаціями, говорити на кшталт «це твій кармічний урок», або «ти скотився вниз, це твоя програма страху, тому ти не можеш піднятися наверх». Ну або може казати, що ой, ти так пропрацював цей запит, що стрілка тебе підняла майже наверх полотна, це означає, що ти духовно зростаєш. За 1,5 години гри я не змогла піднятися вище 36-ї клітинки. І це трактується тим, що зі своїм запитом я перебуваю в нижніх станах і чакрах або перевіряю гру. Я не можу сказати, що це абсолютно є безкорисним, тому що коли ти включаєшся в конкретний свій запит, наприклад, як я, ти щось собі нотуєш, ти щось переосмислюєш, ти от ці 1,5 години чи 2, 3, 5, як люди грають, формуєшся, фокусуєшся конкретно на якійсь проблемі і намагаєшся її вирішити.
якось ділячись цією інформацією з іншою людиною, яка справді щось зі сторони може тобі підказати. В цілому ця гра, як стверджують провідники, може тривати годинами. Дехто робить перерви і розтягує її буквально на тижні, а хтось підряд грає 10 годин. Бо дуже легко потрапити на голову змії, яка відносить тебе назад на ті клітинки, які ти вже проговорив. В цьому і була проблема, бо я декілька разів потрапляла на клітинку погана компанія, яка відкидала мене знову і знову, знову і знову у клітинку марнославство. Але чи не є це рандомним фактом? І гра побудована так, що ти все одно будеш натрапляти на голови змій, що б не було написано на тих клітинках. Я вирішила перевірити таку ймовірність з чатом GPT.
Тут треба робити, вставай!
Я скинула йому принцип гри, полотно і запитала, чому деякі люди бігають туди-сюди декілька годин. І він мені відповів, що середня кількість ходів до фінішу приблизно 57, медіана 44, тобто половина фінішує за 44 ходи. І ймовірність дійти за менше ніж 20 ходів складає 16%. Ймовірність дійти за 50 – 56,9%. Ймовірність дійти за 100 ходів складає приблизно 85,9%. А максимально погана спроба у симуляції дійшла до 479 ходів. В середньому, навіть коли людина робить 44 ходи, то вона обговорює з цим провідником кожну клітинку. Обговорення може складати приблизно 5 хвилин. То навіть за ці 44 статистичні ходи людина витрачає 3,5 години на гру. Це індивідуально. А там ще ж групові формати є. Ну, але чатом GPT я не обмежилася, тому я вирішила просто так, без запиту, покидати рандомно кубик, кубик, хід, кубик, хід, змія драбинка і подивитися, за скільки часу я взагалі дійду до цієї заповітної клітинки. 68. 10 хвилин. 10 хвилин я кидала, ходила, кидала, ходила, кидала, ходила. І за 10 хвилин я не вийшла. Це не якісь обговорення, це буквально секундні дії. Взагалі, я розпочала з того, що я не могла викинути ось цей кубик 6. Я не знаю скільки, треба порахувати, разів 10. Ну ось так от. Запиту в мене не було. Чисто математично, гра побудована так, що ти мусиш витратити на неї дуже багато часів, годин <laughs> часів. Ну, інакше тоді як пояснити, що ти заплатив 300 євро за гру? Добре, зараз я спробую відкинути свій сарказм і пом'якшити якусь свою реакцію. І хоч ця гра і є в більшості езотеричною, тому що метод все ж таки має якісь містичні елементи, Не всі люди приходять за доказовістю. Люди просто приходять, щоб їм допомогли. Але також люди шукають швидких рішень і швидких змін в усіх сферах, це факт. І Ліла, на перший погляд, ідеально підходить для цього, оскільки ті, хто її проводять, обіцяють дати відповіді на все. Водночас глибокі інсайти, без тривалої терапії. Хтось із таких провідників так і пише: це замінить купу сеансів у психолога. Алгоритм цієї гри створює ілюзію, яку так люблять люди, мовляв, сам Бог, Всесвіт, чакри, Будда, хто там ще говорить з тобою. Там є механіка клітинок, карт і кубики, які випадково співпадають із запитами. І це, здається, працює як таро чи гороскопи, підсилюючи ефект Барнума, коли людина впізнає себе навіть в якихось загальних фразах. Після випуску минулорічного «Холостяка» я готувала відео про тих жінок, яких проєкт СТБ робить публічними, які надають свої езотеричні і псевдопсихологічні послуги. Це відео так і не вийшло. Це мало бути про одну астрологиню-нумерологиню, а інша була арт-терапевткою. І коли я почала колупати цю арт-терапевтку, я помітила, що існує ціла велика спільнота людей, які називають себе терапевтом, арт-терапевтом, без відповідної освіти психологів. А дипломи і сертифікати видають певні центри, які називаються «Золотое січення». Можливо, шкода, що я те відео не видала, тому що там поруч із нібито справді арт-терапією, коли люди приходять щось малювати, далі відбувається якась інтерпретація намальованого, чи просто люди приходять розслабитися, сконцентруватися на іншому. І поруч із цим там існувала магічна психосоматика, нумерологія, якісь там енергії. Бо ці мак-картки на арт-терапії, також і ця гра Ліла, воно в принципі може існувати, <laughs> повторюсь, як принцип проєкції. Тобто ти сам вкладаєш сенс в те, що ти бачиш, і сам себе коучуєш, переосмислюючи свою ситуацію, свої проблеми, свої запити. Але не всі, я впевнена, не всі приходять в цю гру із такими запитами, як у мене. Ведучі, часто не маючи жодної освіти, витягують людей із дитячих спогадів, травм і глибоких конфліктів. І справа тут не в освіті, як в корочці, а в тому, що це дуже серйозні проблеми і потрібно бути фахівцем, аби не нашкодити. А ще, що мене вражає, приходять із реальними хворобами люди, які, як і сам наставник, вірять в магічну психосоматику. Ну і проблема, звісно, того, що деякі майстри і провідники гри Ліла Підсаджують людей на певне духовне зростання, продаючи їм різні потім марафони і езотеричні курси. Тож теоретично, якщо це не духовні наставники, чому гру у Ліла використовують реальні психологи? І якщо припустити, що Ліла – це формат розмови, інтроспекції чи якихось інтерпретацій, то, можливо, це могло б бути справді допоміжним у роботі психолога. Як сказав мені один психотерапевт, якому я довіряю, основна задача трансформаційної гри – це розширення усвідомлення дій, обмежень і поведінки. І якщо це виключно дослідницький процес, то і карти Таро в руках спеціаліста можуть стати інструментом. Проте в грі Ліла у цьому існує деталь, яка заважає – це рандомний рух цією картою, рандомне викидання чисел на кубику. І тут виникає ризик підміни. Ти не аналізуєш свій шлях, ти намагаєшся пристосуватися до випадкового випадіння цього кубика. Це може створювати ілюзію магічного керування, що ці відповіді даються Богом, що направляє космічна енергія, чи щось там відбувається згори, що деяким гравцям, згідно із їх відгуками про гру Ліла, видається особливим духовним досвідом. Сенс гри був би значно чеснішим і кориснішим, якби людина просто йшла від клітинки до клітинки, обговорюючи питання, що там закладені. Тоді гра ставала б справді інструментом рефлексії, а не гаданням. Тому критика Ліли не в самій грі, а в тому, що її подають як містичний задум, і в тому, що в сеанси психотерапії заміняють люди, які купили цю гру за 700 євро. Я перепрошую за затримки в контенті. Зараз складно його робити без світла, але є ті, кому світло значно потрібніше, ніж блогерам в Києві. Тому я відкриваю збір і прошу вашої підтримки цього збору для бійців 63-ї бригади 3-го армійського корпусу, які воюють на Лиманському напрямку в Донецькій області. Хлопцям потрібно купити зарядну станцію або EcoFlow на 2400 Вт та стабілізатор до нього. Це мінометна батарея, я думаю, що ви самі розумієте, які потреби взагалі існують. Тож я відкриваю банку, буду сподіватися на будь-який ваш донат. Сподіваюся, що ми швидко закриємо, ми швидко купимо і відправимо, і звіти будуть у телеграм-каналі, який я поки що веду, можливо, виключно через ці звіти. Щиро дякую наперед за кожен донат, за кожну підтримку. А в завершальному слові хочу подякувати спонсорам цього каналу. Це рейнджери, люди, які перекладають щомісяця в свої кишеньки гроші в мою, аби я мала можливість і натхнення створювати такий контент, не дивлячись ні на які умови, і якось відволікати, розважати вас. Ви можете зробити це за усіма посиланнями в описі під цим відео, коли ви вже задонатили на те, що нам справді необхідне. Дякую вам. А зрештою, почуємось, побачимося в наступному відео на цьому ж каналі.